Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Запрошуємо вас всіх на нашу спільну вервичку. Будемо молитися за наших захисників, за перемогу України, за всіх дітей, за мир у всьому світі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби Діну життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. І спаси благий душі наші. Віруй єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, богоістину від Бога істину, родженого, несотворено, з Отцем, через якого все постало. Він задля нас, людей нашого ради, спасіння, зійшов із небес. І воплотився з Духа Святої Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з, з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворучу Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від отця і сина і сходить, що з Отцем і сином рівнопоклоняєми і рівнославими, що говорив через пророків єдину святу Соборну і Апостольську церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я дня Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. перший десяток молимося за нашу Україну, за наш край, в якому живемо, за закінчення війни. За перемогу України, а також за миру у всьому світі. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тимі жінками, благословений на Твого бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословене пітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословене пітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенне тіло Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословене пітлона Твого. Бо ти породила Христа, спаси і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословене пітлона Твого, бо ти породила Христа, спаси і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословене пітлона Твого бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословене пітло Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословене пітло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш, насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Другі десяток молимося за нашу армію, за наших захисників, за всіх хлопців і дівчат, які охороняють наш спокій, які зараз на війні. <кій> молимося за всіх татусів, дідусів, братиків, друзів наших, які воюють. За тих, хто в полоні, за тих, про кого рідні не мають звістки. Молимося, щоб кожен з них повернувся живим і здоровим, щоб Господь давав їм витримку, сили, щоб утримували ворога. Молимося за Степана, Івана, Миколу, Віталія, Михайла, отця Мартина, отця Андрія, Олега, Романа, Андрія, Тараса. Дмитра Андрія, за Максима, Олександра Степана, Володим... Володимира Артемія, Дмитра Антонія, за Сергія, Юрія, Володимира, Павла, за Павла, Олексія, Володимира і Сергія, за Віталія, Олега, Сергія, Богдана, Євгена, Геннадія, а також за тих, про кого ви зараз думаєте. Хто з ваших рідних, друзів, знайомих зараз на війні, нехай кожен із них повертається живим і здоровим додому. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, пітло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений птло Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений птло Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений пітло Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений пітло Твого. бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословене тіло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословене на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, благословенний твіло на Твого. бо ти породила Христа, спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена між жінками, благословенний пітло на Твого. бо ти породила Христа, спаси і Збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословене пітло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Третій десяток ми молимося за всіх діточок України. Молимося за всіх дітей, у кого сьогодні день народження, за всіх іменинників, за племінників наших, за похресників. Молимося за дивотворчиків, які відвідують нашу студію, щоб всі діти були щасливі, щоб не знали, що таке війна, щоб Господь забирав їхні страхи, хвилювання, тривоги різні. Молимося за діточок сиріт, за дітей, які на окупованих територіях, за діточок, які важко хує, щоб всі діти були щасливі. Здорові, щоб легко їм шло навчання, щоб Господь дарував їх ще більшими талантами. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений тло на Твого. бо ти породила Христа, Спаси, збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословене тло на Твого, бо ти породила Христа, Спаси, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословене пітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний пітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословене твіло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословене твітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений птло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена між жінками, благословенний пітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даним сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. четвертий десяток ми молимося за дорослих, за весь український народ. Молимося за кожного українця, українку, за те, щоб Господь дарував нам любов та мир. Щоб між дорослими було завжди взаємопорозуміння. Молимося за наших батьків, дусів та бабусів, щоб Господь дарував їм здоров'я та довгі роки життя. Молимося за українців різних професій, за волонтерів, за нашу владу, щоб Господь давав їм мудрість приймати рішення на користь України, щоб Господь дарував на нашій владі більше любов до нашого народу, до нашого краю. Молимося за українців, які розкидані по всьому світі, які бережуть наші традиції, моляться і переживають за Україну. Богородице діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками і пітло на Твого бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена квіло Твого, бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена квітло Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословене тіло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословене пітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословене твіло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословене птло на Твого бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословене пітлона Твого. бо ти породила Христа, Спаси і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословене пітлону Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена тими жінками, благословене тітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є єси на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай на землі. Ліп наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. У п'ятому десятку ми будемо дякувати Богу. Перш за все дякуємо Йому. За дар нашого життя, за те, що маємо можливість чути цей світ, бачити його, ходити по ньому. Дякуємо за наше здоров'я, яке маємо, за нашого ангела-хоронителя, який оберігає нас всюди. Дякуємо йому за наших батьків, за нашу родину, за сестер та братів. Дякуємо за кожну людину, яка приходить в наше життя. Дякуємо за все. І довіряємо Йому, віддаємо в Його руки себе, свою родину, віддаємо в Його руки захисників, які охороняють наше життя. Нехай Господь дарує їм ангела-хоронителя, віддаємо в Його руки всю Україну. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословене птло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений птло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословене птло на Твого бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, благословене лона на твого. бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тим, благословен і жінками, благословене пітло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, благословене птло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословене птло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословене твіло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тимі жінками, благословений твіло на Твого! Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословене твітло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І твою милість прибігаємо, Богородиця Діво, Молитвами нашими в скорботах не погорди, але відбіти, збавляй нас іде нечисти і благослови. Пресвятає Богородиця, спаси нас. Пресвятає Богородиця, спаси нас. Пресвятає Богородиця, спаси нас, пан, хоронителю наш, ти все при нас стій, Рано вдень і вночі. Будь нам всім до помощі. Дякую вам, дякуємо вам за спільну молитву. Дякуємо, що молитесь з нами разом до кінця верличку. Бажаємо вам мирної, спокійної і тихої ночі. До завтра.